Останні 3 дні ми чуємо про контрнаступальні дії на Херсонщині. Ось як їх сприймати? Це для того, щоб не дати росіянам побудувати там оборону, чи це вже підготовка плацдарму до більш широкого наступу на Херсон?
Я думаю, що це підготовка плацдарму для більш широкого наступу. Чому? Тому що цей контрнаступальні дії можуть суттєво порушити систему оборони на правому березі річки Дніпро.
Ми попередні тижні дуже часто повідомляли про контрнаступальні дії біля Харкова, але вже десь приблизно останніх 5-6 днів немає інформації. Це виглядає так, ніби українська армія ще дивиться, що вона може в наступі, вчиться, як правильно діяти з мінімальними втратами, чи росіяни ще там додатково і посилили свої гарнізони.
Ну, єдине, я так розумію, що там за рахунок підсилення вони потягнули ті резерви, які були в Білгородській області, і на сьогоднішній день намагаються всіми силами стримувати наше просування до державного кордону України.
Угу. Також на Сумщині біля кордону Росія стягнула певні резерви. Це все-таки для того, щоб наші сили оборони відволікти, чи вони планують знову вдарити по Сумщині, враховуючи, що обстрілюють дуже активно з тієї ночі?
Ні, це, скоріш за все, відволікаючий маневр, щоб ми не могли перекидати Збройні Сили України з напрямку, от з цього південного, південно-східного напрямку на інші напрямки, особливо на схід, в зону операції Об'єднаних Сил, де йде сьогодні саме гарячі і запеклі бої.
Угу. Як ви оціните ситуацію зараз на Луганщині, Лисичанськ, Сєвєродонецьк, наскільки вона критична, чи все-таки багато наших політиків і окремих журналістів трошечки занадто градус емоцій піднімають?
Ні, я не думаю, що занадто. Я би оцінив її як критичну, але не катастрофу. Справа в тому, що Росія намагається за будь-яку ціну, незважаючи на будь-які втрати, виконати оце. Це навіть вже не стільки військове завдання, скільки політичне завдання щодо оволодіння містом Сєвєродонецьк.
Угу.
Угу.
Те, що вони його не оточують, а штурмують, це нормально з військової точки зору, чи все-таки це те, що ви кажете, політичне завдання?
Ну, це ненормально з точки зору. Вони просто йдуть в лобову, намагаючись витіснити. Вони розуміють, що вони не можуть взяти його навіть штурмом, а вони намагаються просто витіснити наші війська з міста.
Угу. А в одному з останніх інтерв'ю ви казали, що на Луганщині російські війська по факту йдуть по своїх трупах. А скільки ще часу вони можуть йти по своїх трупах, коли настане та критична межа, що резерви закінчаться?
Ну, резервів вже немає. На сьогоднішній день російське угруповання навколо Сєвєродонецька, воно існує тільки за рахунок того, що прибуває просто особовий склад і техніка для поповнення втрат існуючим батальйонно-тактичним групам. А коли вони у них закінчаться, дуже важко, важко спрогнозувати. Але на сьогоднішній день вже боєздатних резервів, які б могли вплинути на ситуацію, на сьогоднішній день немає.
А наскільки успішною є прихована мобілізація, яку проводять в Росії?
Ну, на жаль, вона дає свої результати. Чому? Тому що в Росії, коли оголошують там 150-200 тисяч на місяць заробітну платню, то і в районах, де самий депресивний клімат, моральний, психологічний, і де самий низький рівень життя, там люди готові їхати на край світу і вбивати кого завгодно. На жаль, от така ситуація склалася у Російській Федерації.
Угу. Зараз росіяни все менше використовують батальйонно-тактичні групи, все більше воюють батальйонами. Це ознака зміни їхньої тактики, стратегії, чи просто вони не можуть забезпечити батальйонно-тактичну групу і не мають для них командирів навіть?
Вони просто несуть такі втрати, що вони не можуть сформувати батальйонно-тактичні групи. Їм не вистачає частин бойового забезпечення і інших частин. І, до речі, вони іноді вже, ми спостерігаємо, вони просто беруть дві батальйонно-тактичні групи, які ми розтрощили, зводять в одну і повертають знову на фронт. І тому там вже, ну, казати, що це батальйонно-тактична група, практично неможливо. Це реально такий зведений батальйон, який вони все одно кидають у це пекло, у цю м'ясорубку.
Угу. Ми все частіше отримуємо інформацію про те, що збили льотчиків, які вже давно пішли у відставку. Ми, наскільки розуміємо, це найманці, які працювали на ті чи інші ПВК. Наскільки велика роль оцих приватних військових компаній зараз на фронтах в Донецькій і Луганській області?
Ну, вона, я би сказав, що вона дуже значна. Чому? Тому що вони намагаються підсилити війська, які, до речі, військовослужбовці, навіть контрактники відмовляються від участі. Чим далі, тим більше. Тому що, ну, по-перше, немає ідеологічної підстави, по-друге, після таких жорстоких боїв вони розуміють, що домой вони можуть повернутися або 200-ми, або 300-ми, або вбити, або пораненими. От. А частні приватні військові компанії, вони несуть на собі тягар штурмових дій. Так як вони воюють за гроші, вони найманці, і в них найбільша на сьогоднішній день в Збройних силах Росії мотивація.
Пане Олеже, але водночас ми останнім часом менше чуємо про чеченців. З чим це пов'язано? Кадирівців?
А ну дивіться, кадирівці насправді це бійці Росгвардії. Це не піхота, яка може воювати ну, як звичайна піхота. І вони виконують свої функції як правоохоронного органу. І на сьогоднішній день вони залишились, допустимо, в тому ж Маріуполі. Згадайте, коли вони з'явилися під Києвом, коли російські війська намагалися штурмувати сам Київ, то тоді вони передмістя Києва теж з'явилися. Тому їх очікувати, що вони появляться на самих гарячих точках, ні, цього не треба. Там вони ніколи не з'являться. А вони будуть встановлювати правовий режим окупаційний на територіях, які вже завойовані Збройними силами Російської Федерації.
Ми бачимо просування росіян повільне, але воно є на Луганщині, але от на Донеччині немає такого просування, якщо не беремо до уваги Маріуполь, за який окремо дуже довго воювали. Чому на Донеччині їм не вдається просунутися?
Ну, на Донеччині ми витримали натиск і змогли зберегти позиції. Там було, до речі, менший тиск, ніж тут. Тут був прорив через Харківську область, і от це напрямок від Ізюму, він зіграв, я думаю, що вирішальну роль, тому що фактично з появою цього напрямка була загроза оточення лівого флангу нашої зони операції Об'єднаних сил.
Угу. Питання від глядачів. В 2014 році була операція «Рейд» по тилах росіян. Чи можливий такий варіант зараз, щоб заставити росіян відійти, провести в якомусь районі операцію по їхніх тилах?
На сьогоднішній день, на жаль, це неможливо. Будуть окремі, я так розумію, у нас будуть окремі загони працювати, щось на кшталт таких міні-партизанських загонів. Да, але вони будуть в основному по комунікаціях і по тиловому забезпеченню. А от так, щоб запустити сьогодні на Донбасі ведеться більш позиційна війна, і лінія фронту більш сплошна, і перетинути її буде дуже важко. І завести, допустимо, бригаду в тил противника, то це фактично відправити її в один кінець.
Угу. Минулого тижня ми отримали нібито ракети «Гарпун». Чи можемо ми самі деблокувати порти і знищити Чорноморський флот? Чи тут мова не тільки про флот, але й те, що в Криму інфраструктура?
Тут справа у тому, що дуже важко буде деблокувати. Справа у тому, що нам треба буде розмінувати всю акваторію Чорного моря, яку замінувала Російська Федерація. А під ракетними ударами це буде ще проблематичніше. Тому на сьогоднішній день я би не став казати, що у нас є така можливість. Ми можемо відігнати Чорноморську ескадру на дальність пуску ракет «Гарпун». Гарантовано, що вони не зайдуть в зону ураження ракет. Але наносити ракетні удари по нашій території, на жаль, у них є така можливість.
Угу. Росіяни використовують тактику випаленої землі, це дозволяє їм по факту витискати нас з своїх позицій, бо вже немає що утримувати. Коли ми підемо в контрнаступ, ця випалена земля вже зіграє нам на користь, бо росіяни не будуть мати де окопатись.
Так, цілком ми будемо гнати по той же самій землі, яку вони випалили, наступаючи на нас.
Угу.
Ми говоримо останній тиждень дуже активно про зброю, яку отримують і має отримати українське військо. За вашими спостереженнями, чого нам найбільше зараз бракує?
Ну, на сьогоднішній день нам більше всього бракує артилерії. Чому? Тому що ми все ж таки, я нагадаю, що ми продовжуємо, як сказав пан Залужний, головнокомандувач Збройних сил, ми продовжуємо оборонну операцію, ми ще не закінчили її. І оця битва за Донбас, вона триває. Бачите, вона сталася для нас дуже затяжною і дуже важкою. А в обороні головне – це вогневе ураження противника. Тому для нас найбільш важливе на сьогоднішній день артилерія.
Як ви ставитесь до тези, що тимчасова окупація Донецької і Луганської областей можлива?
Ну, те, що Луганською, да, я допускаю, що це можливо. З Донецькою там ситуація набагато ліпша, і у нас є всі шанси утримати цю область в тому стані, в якому вона є на сьогоднішній день.
Угу. У нас в інформаційному полі повний хаос з тим, що й коли ми отримаємо по зброї. Ось, це добре?
Ні, це не добре з одного боку, а з другого, може, і добре, то що противник теж використовує відкриті джерела, і у них така ж каша в голові, як у нас з вами. Справа в тому, саме головне, щоб в Генеральному штабі було розуміння, був чіткий план і графік постачання нам зброї. Це перший момент. Другий момент, ви ж не забувайте, що на сьогоднішній день працює тільки допомога, військова допомога від країн-партнерів. Ось коли ми почнемо отримувати зброю вже по програмі Ленд-Ліз, от тоді буде вже і об'єми зовсім інші, і графік постачання буде теж зовсім інший.
Угу.
Наскільки це скоротить операцію, яка зараз триває, коли ми отримаємо ленд-ліз? І чи погоджуєтеся ви з твердженням, що затягнеться все до кінця року, як мінімум?
Ну, на жаль, да, я змушений погодитись з тим, що це може затягнутися до кінця поточного року. Чому? Тому що ви ж бачите, що ленд-ліз іде дуже повільно. Ми 2 місяці чекали тільки голосування в Конгресі і підписів президента Сполучених Штатів. Тепер ми майже стільки ж повинні чекати, поки ця зброя надійде до нас. Потім ми тільки зможемо формувати ударне угруповання, тільки потім ми розпочнемо наступальну операцію. А ми з вами Згадайте, на початку березня ми з вами міркували, що ми вже наприкінці травня вже почнемо контрнаступальні дії, що у нас вже вся зброя буде. На жаль, не так сталося, як гадалося.
Угу.
Угу. Дивіться, зараз росіян більш-менш з логістикою немає проблем, але якщо так глянути на карту, то всюди вони там 100, в районі 100-150 кілометрів від власного кордону. Якщо теоретично припустити, що вони прорвуться і підуть далі, у них проблеми з логістикою знову повернуться, вони нічого не виправили?
Так, все залишилось як було. Неможливо в такий короткий термін змінити всю систему постачання військ. І якщо, не дай Боже, так станеться, то все повториться знов, як було під Києвом.
Угу. Генштаб повідомляв, що до Василівки перекинули 120 одиниць броньованої техніки, в тому числі танки Т-62, які не так минулого тижня повідомляли, що їх привезли. Це означає, що вони попробують вдарити на Запоріжжя чи розрізати нашу лінію оборони якраз до Гуляйполя, туди Пологів?
Я думаю, що скоріш вони будуть спробувати розрізати нашу лінію від Пологів до Гуляйполя. От, це перший момент. Другий момент, ну, наступати з танками Т-62М, навіть якщо це модернізовані, як остання модернізація була в 2005 році, то це дуже проблематично. Хоча російська армія багато разів діяла на такий собі російський авось.
Угу. Володимир Зеленський озвучив цифру сил оборони 700 тисяч. Цього достатньо для оборони, але чи достатньо цього для контрудару?
Ну, думаю, що ми будемо ще мати декілька хвиль мобілізації, і Генеральний штаб буде збирати людей для поповнення Збройних сил і сил оборони взагалі. Але наскільки це буде масштабна мобілізація, на сьогоднішній день сказати дуже важко. Думаю, що 700 тисяч – це ну, така основа, на якій буде будуватися в тому числі і формування контрнаступального угруповання.
Угу. З попередніх розмов ми дуже добре зрозуміли, що ви активно слідкуєте за тим, що відбувається в Росії. Там вже якісь певні переслідування, звільнення, арешти високопосадовців, в тому числі військових. Чи є там уже внутрішнє протистояння еліт і як це може вплинути на перебіг війни?
Ну, те, що опозиція є, навіть в самому Генеральному штабі, то це можна сказати 100%. До речі, як індикатор, зверніть увагу на такого російського оглядача, ну, якщо так назвати людину, яка віщає, от так я скажу, на оглядача він не схожий, Гіркін Стрілков. Якщо бачите, він живий, здоровий, і він пропагандує свої ідеї, а вони не збігаються зовсім з тими ідеями, які йдуть з Кремля. Це говорить про те, що в Генеральному штабі є низка вищих офіцерів, які не згодні з позицією керівництва країни і готові її відстоювати. І тим більше, що вони навіть склали аналітичний звіт, який дійшов до Путіна, але Путін не звернув на нього увагу. Я думаю, що там процеси, глибинні процеси щодо трансформації вже почалися і, мабуть, йдуть доволі, доволі швидко. Просто ми їх поки що не спостерігаємо, немає прориву інформації назовні.
А що, за вашою оцінкою, відбувається зараз із Білоруссю? Бо в Лукашенка ми вже в ефірі говорили про те, шапка міняється з одного боку на інший, то він народні ополчення створює, то він говорить про те, що Росія по-іншому себе поводила на території України, ніж вона сподівалася. Наскільки ще залишається загрозливим саме для західної частини України вступ Білорусі у війну?
На жаль, така ймовірність існує, але вона не настільки велика, щоб загрожувати нам сьогодні і зараз. Справа у тому, що Лукашенко, на мій погляд, продовжує оцю гру невтручання в війну. І, до речі, оця заява про створення народного ополчення, наскільки б вона не була протиречива в його становищі, я думаю, що це крик відчаю. Чому? Тому що він намагається знайти консенсус з суспільством білоруським, щоб захистити Білорусь від участі в війні. Це він продає суспільству, а заодно і захистити його на посаді очільника Білорусі, як гаранта того, що він не віддасть наказ на наступ білоруських військ на Україну.
А чи можуть країни НАТО включитися у війну в частині створення конвою для вивезення українського зерна?
Ні, ніколи. До речі, зверніть увагу, що НАТО навіть не приймає участь у допомозі Україні. Єдине, що НАТО надало нам, наскільки я пам'ятаю, в перший тиждень 50 тонн пального. Це все. І потім була заява Байдена, яка чітко все розставила на свої місця, що НАТО буде максимально дистанцюватися від нашого конфлікту. Чому? Тому що це одразу стає, війна стає світовою. І рівень перемовин одразу піднімається на рівень перших осіб світу, чого і прагне, до речі, Путін.
Сьогодні в російському інформаційному полі була така новина, що нібито Кремль домовляється з талібами про ненапад на Таджикистан. Наскільки цій інформації можна вірити, що ви скажете про це?
Я думаю, що цій інформації цілком можливо довіряти. Чому? Тому що Російська Федерація зняла 201-шу базу свою військову і сьогодні немає змоги захищати таджиксько-афганський кордон. І вони, попередня зустріч талібів в Москві, вони приїздили в Москву місяць тому, Росія пообіцяла надати їм газ і нафту.
А сьогодні вже йде мова про надання великого кредиту. І таліби запрошені на економічний форум в Санкт-Петербурзі. Тобі ж Росія намагається відкупитися від талібів, щоб вони гарантували недоторканність Таджикистану.
Угу. У нас люди дуже обурені, тому що є окремі експерти, які прогнозували, що зараз у нас вже мала бути перемога, і ми мали дійти до кордонів і забрати Крим. Чи взагалі можливо цю війну якось спрогнозувати і спрогнозувати перебіг подальших дій, які можуть бути на фронті там хоча б найближчий місяць-два?
Ну, знаєте, нагадаю вислів Наполеона, який сказав, що будь-який план війни закінчується з першим пострілом цієї ж самої війни. Тому на сьогоднішній день, ну, прогнозувати дуже важко. Хоча, ну, можемо основні критерії сказати, що контрнаступ точно почнеться після отримання ленд-лізу, хоча б першої хвилі ленд-лізу. Тоді, да, ми можемо сформувати угруповання і почати контрнаступ. Наскільки він буде успішним, ну, подивимось, це покаже сама війна. Але іще одне є таке припущення, яке можна сьогодні озвучити, це те, що Росія не готувалася до затяжної війни. І наскільки хватить ще економічних можливостей Російської Федерації щодо ведення цієї війни, ну, я думаю, що не на багато місяців, але точно не на роки.
Угу. Але в російському інформаційному полі зараз обговорюють, що окремі російські високопосадовці і генерали знову планують напасти на Київ, бо бачать успіхи на Луганському напрямку. Наскільки це адекватне сприйняття ситуації? Ну, ми то ніби розуміємо, що ні, але що відбувається в них?
Ну, до речі, там не стільки генерали. Я думаю, що така команда іноді виходить з Кремля. Ну, якщо вони зберуть там, ну, хоча б 200-300 тисяч війська, так як було в лютому місяці поточного року, вони там 175 тисяч зібрали, тоді ми будемо розмірковувати про загрозу масштабної операції глибиною більше 500 кілометрів щодо вторгнення в Україну. Це буде фактично повтор 24 лютого. Але ми вже маємо досвід, і для нас це вже буде не 24 лютого.
Угу. Дуже вам дякую, що знайшли час поспілкуватись, розставити багато точок над «і». Нагадаю глядачам, Олег Жданов, військовий експерт. Дякую, слава Україні і гарного вечора.
Героям слава, до побачення.